Британії підтримувати окремі такі от держави на кордонах з Росією, підтримувати її державність. Як це вони зробили з Естонією, Латвією, Литвою, наприклад. Ну, ось. І буде державність цих трьох країн Балтійських з там 19-го року, коли Російська імперія розпадеться, ну і німецька також програє Першу світову війну, а власне до 1940 року, коли вже буде Друга світова війна, і тоді Сталін скористається тим, що Балтійське море буде блоковане німецьким флотом, і він швиденько ці країни, ну не швиденько, там в кілька заходів, але з 39 по літо 40 року ці країни окупує. Але у них була державність з 19-20 року по літо 1940 року. А Фінляндія так і взагалі збереже свою державність, там буде фінська війна, але фіни зможуть відстояти свою державність, і потім вона буде у них і після Другої світової війни. А ці три країни стануть після Другої світової війни радянськими республіками. Ось. Тобто будуть входити до складу СРСР. Так, але тоді, відповідно, і Франція, і особливо Британія, маючи великий флот, який тоді панував у Балтійському морі, також вона підтримувала ці три невеликі країни проти Радянського Союзу, тодішнього, до Другої світової війни.